Благополучно висадивши на ділянці вишневий саджанець і вже смакуючи багатий урожай в майбутньому, ви не повинні забувати про те, що хвороби вишні і їх лікування – цілком звичайне явище, з яким вам швидше за все доведеться рано чи пізно зіткнутися. Уберегти вишню від всіх захворювань і шкідників практично неможливо, адже на їх поширення впливає не тільки агротехніка, а й особливості погоди, випадкове пошкодження гілок та інші непередбачувані фактори, як і чим лікувати хвороби вишні. Тому ви повинні не тільки приділяти час профілактичним заходам, а й регулярно оглядати дерева, щоб при перших же ознаках захворювання вишні або ураження комахами приступити до лікування дерева, і перед тим, як прищепити вишню, перевірити, чи не від хворого чи дерева щепу ви збираєтеся використовувати. Нижче наведені хвороби і шкідники вишні здатні завдати великої шкоди врожаю ягід та й самим деревам. На особливу увагу заслуговують такі небезпечні грибні захворювання, як кокомикоз, що приводить до передчасного листопаду, і моніліоз вишні, від якого ягоди гниють і муміфікуються. Боротися з цими хворобами без оприскування дерев фунгіцидами неможливо, тому краще спочатку висаджувати сорти вишні, стійкі до моніліозу і кокомикозу. Кокомікоз – всі старі сорти вишні, які раніше успішно вирощувалися в Україні, виявилися абсолютно беззахисні перед прийшли зі Скандинавії грибним захворюванням кокомикозом, і досі селекціонерам не вдалося вивести повністю імунні до паразитичного грибу сорти. Не бояться кокомикоза тільки повстяна вишня, а також гібриди вишні і черемхи. Вражає грибок в першу чергу листя вишні, з'являючись на них у вигляді бурих червоних точок, що перетворюються в плями. На нижньому боці листочків можна помітити спори грибка у вигляді нальоту біло-рожевого кольору. Незабаром після зараження листя обсипаються. В результаті в зиму вишня йде непідготовленою до морозів. За кілька сезонів дерево абсолютно слабшає і гине в одну з морозних зим. Кокомикоз вишні може вразити і плоди. В такому випадку вони деформуються і стають непридатними в їжу. Збудник кокомикоза на зимівлю ховається в опалому листі, в зв'язку з чим в першу чергу необхідно всі рослинні залишки під деревом відразу знищувати, перекопуючи навесні і восени ґрунт. Навесні проводять перше оприскування по розпускається листочками бордоською рідиною три. Другий раз обробка здійснюється відразу після опадання квіток хлорокисю міді нуль чотири або розчином топсин нуль один. Ефективний також препарат Скор. Третій раз вишню оприскують бордоською рідиною один або хлорокисю міді нуль чотири вже після збору врожаю. Додатково можна обробити вишню препаратом Скор ще до цвітіння. Моніліоз – не випадково захворювання називають моніліальним опіком, адже уражені гілки і листочки вишні виглядають немов опалені. У міру розвитку грибної хвороби кора дерева покривається дрібними наростами сірого відтінку, Такі ж нарости в хаотичному порядку з'являються і на плодах, викликаючи їх загнивання. На старих уражених гілках утворюються тріщини, виступає камедь і поступово гілки гинуть, велика частина ягід муміфікується і опадає, якісь ягідки можуть провисіти до весни. Так як грибок зимує в уражених частинах рослин, дуже важливо регулярно видаляти і спалювати всі уражені плоди, а гілки вирізати, захоплюючи здорову тканину на десять сантиметрів. До розпускання свіжих бруньок здійснюють оприскування вишні і ґрунту навколо неї бордоською рідиною або залізним купоросом три. Також підійде для обробки мідний купорос, нитрафен і олокуприт. Можна оприскати дерева і після цвітіння, використовуючи один бордоською рідиною або фунгіциди, фталан, купрозан, цинеп, каптан. Важливо регулярно проводити профілактику по боротьбі зі шкідниками і намагатися максимально обережно збирати урожай, щоб не пошкодити вишні. Дірчаста плямистість. При підвищеній вологості в теплу погоду на вишневих листках можуть з'явитися бурі плями з темною облямівкою, замість яких незабаром утворюються наскрізні отвори. Цятки червоно-бурого кольору виникають і на плодах, через що форма вишень деформується і плоди підсихають, кора на пагонах розтріскується, з неї виділяється камедь, грибниця зимує на гілках і річних приростах вишні, в зв'язку з чим хворі гілки обов'язково слід вирізати, а тріщини з камедетеченням ретельно зачищати і обробляти садовим варом. Опали плоди і листя дочиста прибирають і спалюють, оприскування проводиться так само, як при моніліозі, антракноз. Все частіше на вишневих деревах зустрічається антракноз, який вражає переважно плоди. На вишеньках спочатку утворюються тьмяні цятки, після чого формуються невеликі горбки і з'являється рожевий наліт. При сухій погоді вишні починають підсихати, муміфікуючись на сонці. Якщо літо вологе, дощове, антракноз може погубити до вісім нуль врожаю. Допомагає впоратися з антракнозом триразове оприскування вишні хімічним препаратом полірам. До появи квітів, відразу після їх в'янення і ще через два тижні, всі хворі плоди слід збирати і негайно знищувати камедетечене. Поразка вишні дірчастою плямистістю, моніліозом, сонячними опіками або морозом часто призводить до такого захворювання, як камедетечене вишні. Виділення з гілок і стовбура прозорих застигають крапель камеді, можливо і при надмірному добриві або поливі ґрунту. Здається, на перший погляд нешкідливою камедь вишні може привести в результаті до повної загибелі дерева. Щоб не допустити камедетечення, за вишнею потрібно ретельно доглядати, оберігаючи від хвороб профілактичною обробкою мідним купоросом, а від сонячних опіків і пошкоджень морозом за допомогою побілки вапном. Будь-які з'явилися на вишні рани гарненько зачищайте і замазуйте відразу ж садовим варом або петролатумом. Ті гілки, що вже виявилися сильно пошкоджені, Слід знищувати. Боротьба з основними шкідниками вишні. Комахи можуть залишити вас без врожаю вишні з не меншим успіхом, ніж перераховані хвороби. Тому обов'язково приділяйте час огляду дерев з метою виявлення шкідників. Як виглядають основні шкідники вишні, ви можете подивитися на картинках в інтернеті. Тут же ви дізнаєтеся, якої шкоди вони завдають вишні і яким чином від них можна позбутися. Вишнева попелиця, висмоктуючи сік з рослин, призводить до засихання листя і до деформації пагонів. Щоб запобігти появі попелиці на вишні, потрібно знищувати кореневу поросль і бур'яни навколо дерева. Якщо попелиці багато, допоможуть вечірні оприскування дерев отрутохімікатами іскра, інтабер. Вишневий довгоносик поїдає нирки у вишні, а також квітки і зав'язі. До того ж, влітку самки відкладають на кісточках ще зелених плодів яйця, і з'являються личинки, виїдають ядра кісточок. Довгоносик може повністю знищити урожай вишні. Для боротьби з жуком восени розпушують ґрунт під вишнями, а навесні струшують жуків з гілок і знищують. При великій кількості довгоносків необхідно оприскування вишні карбофосом, фінміксом або інтавером після цвітіння. Слизовий пильщик влітку відкладає в м'якоть листя личинки, які згодом сильно об'їдають листя, допомагає позбутися від пильщика оприскування вишні іскрою або інтавіром після збору врожаю. Побегова моль небезпечна тим, що її гусениці по весні вгризаються в свіжі нирки, викликаючи їх засихання, поїдають молоді листочки, бутони і зав'язі. В якості заходів боротьби здійснюється розпушування пристовбурного кола на початку червня і оприскування вишні під час набухання бруньок препаратами Децис, Актара, Інтавер.